В день, коли Православна церква вшановує пам'ять апостола Андрія Первозванного, у Лубнах відбувся перший відкритий фестиваль православної дитячої та молодіжної творчості «Православне посулля». На нього прибули учасники з Пирятинського, Оржицького, Хорольського, Глобинського та інших благочинь. Фестиваль організований з ініціативи єпархіального відділу у справах дітей Кременчуцької єпархії Української православної церкви по благословінню Преосвященнішого владики Ніколая Кременчуцького та Лубенського, при духовній підтримці Лубенського благочинного протоієрея Іоанна Кармазенка, настоятеля церкви Різдва Пресвятої Богородиці та фінансової підтримки міської ради і особисто міського голови Олександра Грицаєнка, який, відкриваючи фестиваль, висловив переконання, що він стане традиційним.
Починаючи сьогоднішню нашу зустріч, сьогоднішній наш фестиваль, хочу щиро подякувати і перед Новим роком поздоровити вас всіх з наступаючими святами, їх буде багато в нас. І наші діти заслуговують, щоб ми їх чули, щоб ми їх показували, і щоб вони виростали громадянами нашої держави, свідомими, щасливими.
А завідуючий єпархіальним відділом по роботі з молоддю ієрей Роман Кулініч наголосив на тому, що в наступні роки фестиваль матиме форму конкурсу огляду, у підсумку якого за рішенням журі будуть визначені переможці. А участь у першому відкритому фестивалі взяли вихованці недільної школи церкви Різдва Пресвятої Богородиці, дуети та окремі виконавці Оржицького благочиння, вихованці недільної школи міста Кременчука, учасники духовного співу Хорольського благочиння, Глобинського та учні Березотіцької школи. До уваги глядачів були запропоновані акапелли «В царстві твоєму», «Святий Боже» та ряд інших пісень, а також віршів та інсценізацій. Анастасія Ляшенко, Юрій Рудь, телевізійна служба новин «Об'єктив».